Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і в цьому огляді я вам покажу миючий пилосос від бренду AIWA. Це в нас моделька Sumisui Spot Cleaner. Це не звичайний пилосос, а компактний плямовивідник, з яким можна прибирати будь-що. Подивимось, що він може, наскільки зручний у використанні. Все це у цьому відео. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка, підписочка, а ми полетіли. AIWA Sumisui Spot Cleaner має чорний матовий корпус із прозорими резервуарами для брудної та чистої води. У центрі розташована велика зручна ручка, що дозволяє легко переносити його з кімнати в кімнату. Завдяки компактним габаритам він не займає багато місця і може зберігатися навіть у шафі чи під столом. Його вага всього три з половиною кілограми, а довжина кабелю аж чотири метри, що забезпечує достатній радіус дії для середньої кімнати без необхідності постійно переставляти вилку. AIWA Sumisui Spot Cleaner має потужність двигуна шістсот ват, що забезпечує силу всмоктування до десяти кілопаскалів. Цього не вистачає, щоб ефективно працювати з плямами різного типу. Об'єм резервуарів для чистої та брудної води по півтора літри. Що важливо, потужність подачі води та тяга збалансовані так, щоб тканина не залишалась надмірно мокрою. Ви отримуєте чисту поверхню, яка висихає в рази швидше, ніж після ручного миття ганчіркою чи навіть класичного мийного пилососа. AIWA Sumisui Spot Cleaner оснащений фільтром HEPA, і це дуже важлива деталь. Під час прибирання ми маємо справу не лише з плямами, а й з дрібним пилом, алергенами та бактеріями, які піднімаються разом із повітряним потоком. HEPA-фільтр утримує до дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків частинок розміром нуль цілих три мікрони, тож повітря, яке виходить назовні, стає набагато чистішим. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Це особливо актуально для сімей із дітьми чи тваринами, а також для тих, хто ж страждає на алергію. Крім того, система фільтрації подовжує термін служби самого пристрою, адже мотор захищений від потрапляння пилу та сміття. Догляд за фільтром простий, його достатньо промити під проточною водою і дати висохнути. Це займає кілька хвилин, але забезпечує стабільну ефективність і відсутність неприємних запахів під час наступного прибирання. Таким чином, навіть інтенсивне використання не стане проблемою для власника. Пилосос залишається чистим і безпечним. У комплекті йде кілька насадок. Найбільш практична є універсальна насадка два в одному. Вона подає воду, піднімає ворс і відразу збирає брудну рідину. Це рішення на щодень, яке підходить майже для будь-яких завдань. Для делікатних тканин передбачена силіконова щітка. Вона м'яко працює по поверхні і не пошкоджує матеріал, що важливо, коли йдеться про меблеву оббивку.
Якщо ж навпаки потрібно більш інтенсивне чищення, стане у пригоді гумова щітка. Окрема увага щілинній насадці, з нею легко дістатися у важкодоступні місця, шви дивана, кути чи автомобільні сидіння. Звісно, тут немає регулювання потужності чи додаткових просунутих режимів, але вони й не потрібні. Концепція цього пристрою полягає саме в простоті. Він чудово підходить для квартири із дітьми чи тваринами, для власників автомобілів і для тих, хто цінує чистоту та порядок у домі. Усе управління інтуїтивне: залив чисту воду, підключив у розетку і можна працювати. Ніяких складних режимів чи налаштувань, що лише забирають час. Цей пилосос справді розрахований на швидкі та ефективні дії, коли чистота потрібна тут і зараз. Водночас варто пам'ятати, що він потребує втручання користувача. Воду доведеться наливати самостійно, а після прибирання зливати брудну рідину. Це не автономний робот, але саме завдяки такій простій конструкції його ціна виявляється значно доступнішою і іноді на десять, а то й на двадцять тисяч гривень дешевше за дорогі автоматизовані миючі системи. І в цьому є ще одна велика перевага. Проста конструкція робить пристрій надійнішим і менш вибагливим у догляді. Достатньо лише промити фільтр і сполоснути резервуар, і він готовий до нової роботи. Завдяки компактності його легко дістати навіть для маленьких побутових катастроф, пролитої кави, соку чи слідів від лап тварин. На відміну від громістких мийних пилососів, які часто лінь дістати, цей можна підняти однією рукою за кілька хвилин вирішити проблему. До того ж він не потребує дорогих витратних матеріалів або спеціальних капсул. Достатньо звичайної води чи простого миючого розчину. Це робить AIWA Sumisui Spot Cleaner не лише зручним, а й економічно вигідним вибором. Результат видно відразу. Свіжі плями зникають буквально на очах, а навіть старі забруднення стають значно менш помітними після кількох проходів. Тканина після очищення не залишається надмірно мокрою, завдяки чому меблі чи килим швидко висихають. У побуті це дуже цінно, особливо коли вдома діти або тварини й немає часу чекати годинами. В цілому прилад не справляє враження надійного рішення для тих, хто хоче тримати свій дім чи авто в чистоті без зайвої мороки. AIWA Sumisui Spot Cleaner – це приклад техніки, яка не перевантажує користувача зайвими функціями, а чітко виконує свою головну задачу – швидко та ефективно прибирає плями з тканин. Завдяки потужності двигуна і силі всмоктування десять кілопаскалів і набору зручних насадок він справляється з більшістю типових забруднень у побуті. Два резервуари по півтора літра дозволяють не переривати роботу кожні кілька хвилин, а компактні габарити та вага роблять його мобільним і простим у використанні. Якщо у вас є щось додати, напишіть про це в коментарях під цим відео. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. У нас з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.